Іван Семенович Нечуй-Левицький – український письменник, лінгвіст, етнограф, фольклорист, педагог. Хоч і народився він в Стеблеві, нині селище міського типу Корсунь-Шевченківського району Черкаської області, та більшу частину свого життя він провів у Києві. Столиця, за підрахунками докторки філологічних наук Людмили Мялковської, згадувалась у творах письменника тисячу шістдесят сім разів. Пан Левицький мав власний розпорядок дня, який не обходився без прогулянки. Зараз, спираючись на спогади письменника Євгена Кротевича, ми б хотіли розповісти вам про частинку його маршруту. Починається наш маршрут біля найбільш відомого та одного з найстаріших театрів Києва – Національного академічного театру опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка, який був заснований ще у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Переходимо дорогу, повертаємо ліворуч і рухаємося прямо по Володимирській вулиці. Вже через вісімсот метрів видніється Софіївський собор, чарівний зразок українського бароко. Собор будувався у тисяча сімнадцятому — тисяча тридцять сьомому роках на замовлення і коштом київського князя Ярослава Мудрого. Це одна з небагатьох уцілілих споруд, побудованих за часів Київської Русі. Далі рухаємося Софіївською площею. Раніше тут можна було побачити пам'ятку мистецтва дев'ятнадцятого століття – пам'ятник Богданові Хмельницькому. Він був відкритий у липні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у рамках святкування дев'ятисотріччя хрещення Русі. Зараз з-за барикад видніється лише голова гетьмана. Переходимо дорогу і потрохи наближаємося до Михайлівського Золотоверхого монастиря. Монастир, названий на честь Архангела Михаїла, спорудили у тисяча сто восьмому — тисяча сто тринадцятому роках за правління онука Ярослава Мудрого, київського князя Святополка Ізяславича. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках був зруйнований більшовиками і аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках його відтворили до того вигляду, який ми бачимо зараз.
Знову йдемо прямо. Тут ми доходимо до фунікулеру і звертаємо праворуч. Рухаємося далі Володимирським парком. І ось неймовірна краса. Ми можемо милуватися краєвидами Дніпра разом з Володимиром Великим, слухати чарівну гру піаніно і думати про своє. Коли йдеш цим шляхом, неначе поринаєш у світогляд письменника. Це по-справжньому затишна прогулянка, під час якої можна про багато що подумати та побачити.